Е, Склопакети бувають двох типів: це однокамерні пакети та двокамерні. Однокамерні. Е, Однокамерний склопакет складається з двох листів скла е, та однією повітряною камерою. Е, Товщина склопакета може бути різною. Це може бути двадцять чотири, е, тридцять два міліметри і так далі. Е, Переваги цього склопакету – це низька вартість порівняно з двокамерним склопакетом та е, конструкція набагато легше, чим е, двокамерний склопакет. Недоліки – це менша тепла і шумоізоляція у порівнянні з двокамерним склопакетом. Підходять вони для балконів, неопалюваних приміщень та м, там, де не потрібна висока теплоізоляція. Можуть використовуватись у регіонах з м'яким кліматом. Е, Двокамерні склопакети е, складаються із трьох листів скла е, і дві повітряні камери. Е, Це підвищує його тепло та е, звукоізоляційні властивості. Переваги такого пакета – це висока теплоізоляція, що допомагає знизити витрати на опалення, та краща шумоізоляція, що важливо для е, міських умов. Е, Недоліки – це висока вартість порівняно з однокамерним склопакетом, та е, конструкція сама е, важка е, порівняно з однокамерним склопакетом. Е, Рекомендується ви- використовувати для житлових будинків, особливо у холодних клім- кліматичних умовах, та ідеальні для будівель, розташованих у шумних місцях та які, е, та як поблизу доріг чи аеропортів. Е, Види склопакетів бувають різними, так як і у однокамерного пакета, і у двокамерного пакета. Це може бути сонцезахисне скло, енергозберігаюче скло, це може бути е, скло е, сатин, декоративне скло, е, приміняється в різних е, виробах і в різних, е, при різних умовах. Е, Це енергозберігаюче скло, воно прозоре. Е, Сонцезахисне скло має невеликий відтінок, але також він прозорий. Е, Ось такі е, склопакети називаються рефлекторними. Це покриття е, на скло, і воно має відтінок і має колір. Е, Також є непрозорі е, склопакети м, для дверей або для е, туалетів, а- або ну, якісь приміщень, де треба, щоб скло було непрозоре. Для, е, якщо ви хочете, щоб е, склопакет був більш шумоізоляційний, можна ще використовувати наружне скло шість міліметрів. Також ще є триплекс, кальоне скло і тому подібне. Е, Для однокамерних пакетів та двокамерних пакетів е, любий склопакет можна підібрати згідно е, умов, які потрібні для того чи іншого будинку.